Євангеліє від Матея. Не судіте, щоб вас не судили. Бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мір, мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, колоди ж у власнім оці не бачиш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай вийму скалку з тебе з ока, як он колода в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу з свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте святого псам і не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Амінь.